Ось на такому складі зберігаються продукти для військовослужбовців. І саме звідси ми почнемо нашу історію про те, як харчуються військові в Збройних силах України.
Це у нас холодильна камера, свинина і курятина в охолодженому стані, десерти, яйця, е, сир е, твердий, сир м'який, індиче філе в термоспайках заморожене, картопля, буряк, цибуля, часник і пекінська капуста.
Ранок кухаря в З С У починається з гігієни та інструктажу. Так?
Так, саме так, інструктаж і гігієна – це дуже важливо. Треба знати, що не можна.
Я готов слухати, що не можна.
Не можна, як завжди, пхати пальці до розетки.
Макс, що у нас на обід? Що ми готуємо?
У нас сьогодні на обід картопля тушкована з овочами і салат з пекінської капусти з крабовими паличками.
Клас, що я можу допомогти?
Зараз нарізаємо картоплю.
Нарізаємо.
Беремо картоплю, розрізаємо навпіл, кладемо її зрізами до дошки,
Так. Угу.
перерізаємо ще раз навпіл і на чотири.
І на чотири.
І отримуємо ось.
І так до кінця, да?
Саме так.
Де навчають кухарів для З С У?
Я навчався спочатку в цивільному житті тринадцять років, а потрапивши в армію, їздив в навчальний центр.
Угу.
Це все життя якось так цьому було присвячено завдяки бабусі.
Бабуся навчила готувати?
Бабуся готувала завжди, мене не допускала до кухні, а потім я сам пішов вчитися на кухаря.
Ми наче все дорізали. Треба тепер це куди?
Закидати до кастрюлі.
Закидаємо до кастрюлі.
Так, у нас далі по розпорядку салат.
Так.
Нам потрібно дорізати туди цибулю зелену і яйця відварні.
Це салат крабовий.
Так.
Новорічний салат мого дитинства.
Ну, ми вже потрохи все рівно готуємось до Нового року, як не як. І намагаємось різнообразити меню якимись такими пам'ятними речами.
До Нового року ми робимо олів'є, а також оселедець під шубою. Також зараз в нас ми додали картоплю фрі разом з м'ясом по-французьки.
Беремо тоді далі що? Ріжемо яйця.
Давай. Що військовослужбовці, яку страву люблять найбільше?
Ну, смажену картоплю таку, як вдома, нарізану <laughs> в армії не роблять. Це запечена по-селянськи. Дольками.
А ще якщо до неї якась відбивна, то це свято у всіх позаштатно.
Угу.
Каталогом продуктів передбачено триста шістдесят найменувань продуктів харчування. У нас є можливість замовляти і курятину, і індичку, і свинину, і яловичину. Навіть є на сьогоднішній день халяльна курятина. Каталог продуктів виключив ті позиції, які були непопулярні, які збільшували вартість, але зменшували фактично можливості.
Та, блін, ми з меню взагалі тут е, дуже різнообразили це все. Раніше це була тушонка, а зараз дуже великий є спектр продуктів свіжих. І кожен тиждень воно міняється в залежності від сезонів, від наявності якихось продуктів і тому подібного.
У нас є технологічні картки, по яким ми складаємо наше меню. Також, якщо ми хочемо щось внести смачненьке, новинку якусь для військовослужбовців, ми вибираємо якесь блюдо цікаве, робимо технологічну картку і вносимо це в меню розкладку.
Коли заправляти?
Салат заправляємо майже перед роздачею. У нас зараз залишилось півгодини до роздачі, можемо його вже заправляти і передавати на роздачу. Для цього нам потрібен буде майонез,
Ох, майонез.
сіль, перець.
Сіль, перець, майонез.
Солимо, перчимо.
Як вгадати, скільки потрібно солі?
Це на смак уже.
Це на смак і на досвід.
Так, сип, я підкажу тобі.
Угу.
І ще сті, стільки ж.
Так, десь було.
І гарну щепотку перцю.
Гарну щепотку перцю.
І заправляємо майонезом.
В армії по строках щодо термінів придатності продуктів.
Це все дуже суворо, і продукти приїжджають завжди максимально, максимально з гарними термінами, свіжі.
До нас продукти прибувають кожного тижня, також іноді на літній період ми розраховуємо, щоб нам свіжі овочі та фрукти приїжджали два або три рази на тиждень, щоб вони не псувалися. Коли приїжджають продукти, то це перевірка, звичайно, органолептичних якостей, а також сертифікатів всіх, сертифікатів якості.
А як в польових кухнях, де неможливо там мати якийсь супер-пупер холодильник або морозильну камеру?
В польових умовах меню дуже сильно відрізняється. Меню більше побудоване на кашах, на гуляшах, плюс забезпечення все рівно присутнє тилове, воно десь поряд зберігаються якісь продукти, котрі передаються вже на, на добу для приготування.
Контроль постачання продуктів харчування здійснюється на всіх рівнях. Тобто військові частини здійснюють замовлення продуктів харчування через електронну систему DotChain, в якій повністю вони прописують точку постачання, тобто де знаходяться військовослужбовці, виконують завдання, це навіть невеличкі підрозділи. І до цієї точки здійснюється логістичне забезпечення в межах технічних можливостей доставки.
Макс, дякую тобі за цей досвід. І єдине, що мені лишилося, це все це, що я сам приготував і скуштувати.
Добре, давай тоді переходимо до роздачі, будемо насипати і куштувати.
Це я за. Це дуже смачний суп, дуже класний по солі, але до нього ще є пампушечка з часником. І ця пампушка випікається саме в частині. Nice. Подобається. Смачного!